Бійці АТО відтепер відновлюватимуть своє здоров'я за допомогою іпотерапії. Сеанси лікування проводить молодий рисак Скай, призер багатьох змагань. Медики стверджують, що таке спілкування в комплексі з іншими методиками вже дало помітні результати. Психоемоційний стан бійців стабілізується, настрій покращується, відбувається адаптація та фахівці на досягнутому зупинятися не збираються. Нагадаємо, що медичну та психологічну реабілітацію учасників АТО здійснюють в реабілітаційному центрі на базі неврологічного відділення шпиталю інвалідів війни. Що страшніше – дитяча наркозалежність чи небажання батьків займатися власними дітьми? Віце-губернатор Оксана Янішевська визнала, що останнім часом обласна влада залишала поза увагою тему наркоманії серед неповнолітніх. Питання, яке намагаються вирішити вже протягом багатьох років, не лише в Україні, знов підняли миколаївські фахівці.
Громадські активісти, правоохоронці, медики, чиновники – всі учасники наради знають про проблеми дитячої наркоманії не з чуток і не один рік. Втім, досі не можуть похвалитися втішними результатами. Ба, навіть оприлюднюють відповідну інформацію в Миколаєві мало. При цьому заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська зауважила, що кількість звернень батьків останнім часом збільшилася.
Звернення стосується тієї ситуації, яка дуже сильно змінюється сьогодні. І вже сьогодні можна говорити, мабуть, я не фахівець, але з того, що я чую, можна говорити, що наркотик і дуже сильно змінюється. Батьки вже не можуть знайти інформації.
А ось і дані міліції. Вже цього року вони виявили 402 факти незаконного обігу наркотиків. Це і продаж, і виявлення нарколабораторій, і факти надання приміщень для вживання наркотиків. Справа ускладнюється тим, що деякі психоактивні речовини не відносяться ані до психотропних, ані до отруйних або сильнодіючих. І це, на думку заступника начальника управління боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Миколаївській області Віталія Сологуба, змушує правоохоронців ініціювати зміни в законодавстві.
Последний факт – это декабрь 2014, когда определенные психоактивные вещества были отнесены в группу психотропных веществ. Это так называемые спайсы, курительные смеси. То есть да, и на территории Николаевской области имели факты распространения данных, будем так говорить, дизайнерских наркотиков.
А от громадські активісти переконані, що проблема в іншій площині. Хтось зацікавлений в розповсюдженні наркотиків в Миколаєві. Так, правозахисниця Олена Кабашна обурилася, що закрити магазин, в якому продавали заборонені речовини, вдалося лише з четвертого разу. На думку ж медиків, суворіше треба ставитися і до асортименту аптек, а також до безрецептурного продажу ліків.
За границей пошли иным путем. Они не так, как мы определяем, какой медикамент надо по рецепту выписать, а какой медикамент можно выдать без рецепта. Их значительно меньше.
И риск не только продажи наркотиков, но и риск самолечения.
Серед найперших кроків боротьби з дитячою наркоманією учасники засідання визнали необхідність проведення активної антикампанії, а також роботи з підлітками та їхніми батьками. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.